Зробила сьогодні ще одну дуже важливу для мене роботу. Сьогодні так гарно, сонячно, хоч вітерець і прохолодний, небо таке чисте-чисте. А я копала жоржини, друзі. Жоржину в цьому році я садила вперше, ну як вперше, я повернулася до її вирощування, можна так сказати. Навесні замовила багато нових сортів. І ось прийшла пора її викопувати. Уже вершечки приморозив морозець, і я її повикопувала. Сказати, що я в шоці, да, деякі корінці, дівчата, понаростали такими величезними, а деякі, отам одна невеличка нещасна цибулинка ледь тримається біля стебла. Не всі вони у мене розцвіли в цьому році. Десь три чи чотири сорти у мене з'їли комахи чи що, я не знаю, тому що е, ніби з весни спочатку показався росточок, а потім його не стало. Але тим не менше, жоржина цвіла, хоч не вся, деякі навіть і не цвіли, такі були маленькі нещасні поділочки. І ось я накопала, взяла так в ящички, нічого не підписувала, нічого, я їх продавати не буду, я їх виростила для, вирощую для подальшого розмноження, для зрізу. Тож, така сьогодні у мене робота зроблена, просохне, тоді занесу їх усі у погреб. Мусять просохнути, щоб не були мокрі.